Всіх вітаю із JYSK. Сьогодні вам хочу показати свічки, свічники, гірлянди і посуд. Буду показувати те, що на знижках, ну більш те, що зі знижками. Дивимось. Свічка, ось така свічка у них є в двох кольорах, в рожевому і в такому, як пісочному. Свічка коштує 225 гривень, 8 см висоту. Свічник такий із дерева 225 гривень, висоту йде 10 см. Далі свічка ось така, вперше її бачу. Така вона гарненька, висоту йде 6 см ця свічка. Ось в такому кольорі приємному. Арома, мені здається, от вона закрита цим, дерев'яна така штучка в неї. Класна кришечка, до речі. 75 гривень, ні, вона не арома. Далі ваза така 235 гривень, 135 гривень свічник. Гляньте, який гарний свічник, колір дуже приємний. Свічник іде в висоту 8 см, в діаметрі 10 см. Тут у нас ваза, це ваза 175 гривень. Свічник ось такий дерев'яний, цікавий, за 300 гривень. І свічник, я на столі його бачила з трьома свічами, дуже гарно він виглядає, 350 гривень коштує. Така миска коштує 700 гривень. Далі така свічка, до речі, класна ціна, 125 гривень з дерев'яною кришечкою. Іде також в приємному такому кольорі. Ох, такі кришечки міцні у них, як пробкова така. Ой, пахне, слухайте, як приємно, прям такий аромат, такий приємний, як начебто це парфум якийсь. 75 гривень, ось така низенька ваза, цікава, в 12 см висоту. І така ваза коштує, оця 16 см висоту, 175 гривень. Штучна рослина 165 і свічник 165. Далі така також цікава ваза 285, штучні квіти по 135. І тут у нас ваза знову 350 гривень, ваза така висока 600 гривень і горщик 175 гривень. Переходжу на ту сторону, мені здалось, там більше все-таки є знижок. Так, почнемо з цієї сторони. Це у нас свічник такий цікавий, 250 гривень. Гарно дуже зроблений. Він висоту йде 19 сантиметрів. Ваза така в чорному кольорі. Також вперше бачу, гарно вона виглядає, так прям цікава. 285 гривень, 15 сантиметрів. І такий ліхтар, свічник. Ось так це все виглядає. Також цікавий, 500 гривень. Тут у нас маленькі свічники. Так, оцей ліхтар-свічник 18 см висоту за 500 гривень. Тут у нас такий свічник звичайний 135 гривень. Такі ліхтарики 350 гривень. На такій вони шкіряній ручці. Ну, цікаво зроблено, я вже якось його показувала, гарно виглядає, дійсно, 350 гривень. Далі великі такі ліхтарики, дуже великий такий ліхтар, 1150, він в висоту йде 46 сантиметрів. І поруч той 1250. Гарні ліхтарики. Це у нас таця 275 гривень. І тут горщик 550 гривень. Такий горщик. Штучні рослинки по 225, а коштували 299. Такі прям рослинки гарненькі. Далі ваза за 700 гривень. І 850 гривень коштує така таця.
Чи задоволені ви візитом в магазин JYSK?
Така квітка штучна, на неї знижка. Вона коштувала 500, зараз коштує 350 гривень.
Залиште свій відгук. Зробити це просто та легко. Зверніть увагу на спеціальний планшет на виході з магазину.
Ліхтарик 675 гривень.
Ваша думка дуже важлива для JYSK.
Ліхтарик.
Ми постійно прагнемо бути кращими та перевершити ваші очікування від візиту до нас.
Дивіться, як він виглядає. Гарненький такий, мені такі подобаються.
Завжди раді бачити вас в магазинах JYSK.
Миска 600 гривень. Велика миска, вона діаметр 21-16 см в висоту. І ось такий свічник. Я, мені здається, вже його показувала, але він дуже класно зроблений. Вообще такий він цікавий, якось особливий. 200 гривень коштує такий свічник. Дуже гарний. Класна така ідея. Ці свічки по 285 гривень. Ось така свічка 125 гривень, важкенька. Гарно теж виглядає. Дивіться, яка класна. Дуже прикольна, така вона як матова. Тут 125 гривень, 9 см висоту. На цю штучну рослинку знижка, вона коштувала 299, зараз 250. Ще ось такий свічник також в гарних кольорах. Він тут трішки навіть переливається. 325 гривень. Свічник такий 150 гривень. Так. Ще така рослина йде зі знижкою, коштувала 90, зараз 55, така маленька штучна рослинка. Ось вона як виглядає, жовтенька. Далі горщик маленький 70 гривень. Рослина є ще в такому кольорі, також за 55 гривень. Ось така. І такий ще горщик за 75 гривень. Ось він. І прям з рослинкою вам показують, як він виглядає. На вазу знижена ціна, вона коштувала 135, зараз 90 гривень. Ось така ваза. 16 см висоту. Знижена ціна на цю LED-свічку. Вона коштувала 165, зараз 135 гривень.
Горщик 250 гривень. Отакий горщик я не бачила, що це жовтий, як такий натуральний, з глини, начебто, здається, зроблений горщик жовтий. Не написано, що зроблений. 250 гривень коштує. Ух ти, глянь, така гарна ваза, дуже гарна ваза. Прям, ну дуже-дуже. Коштувала 700, зараз 400. Вона йде в висоту 24 сантиметри. Яка гарна. Вже їх тут і мало залишилось, ну, тому що вони прям дуже такі цікаві, класно виглядає. Такий колір. Ну, такий він і фіолетовий, начебто якийсь і до моря схожий. Це як скло, мені здається, натуральне скло, ця ваза. 17 в діаметрі. Також знижено ціну на таку вазу. Ця ваза 150 гривень замість 225. І рослини у них такі квітки продаються штучні по 55 гривень різних кольорів. От такі три кольори. І 250 гривень коштують ось такі квіти. Це прям цілий букет. Ось вони так лежали на різними кольорами. Така миска в висоту 7 см коштувала 125, зараз коштує 75. Гарна ціна. Тут також знижено ціну на підставку. Підставка коштувала 100, зараз 65. Хочу показувати більше те, що йде зі знижками, тому що так я товар цей показувала в більшості. Свічки ось оці по 300 гривень, я вже багато раз вам показувала, в різних кольорах, різної висоти. О, ще у них є арома олія, ух ти, 3 по 10, лаванда, віолет і ворін. Цікаво, лаванда, немає, да, тут перекладу. Віолет, блаш. Ух ти, ну, лаванду я зрозуміла, ароматичні олії. 350 гривень, я так розумію, вони всі одного виду. Ну, як три, всі однакові. Далі тут іде ось за зниженою ціною такі гірлянди. Дивіться, 2, 10 метрів, 15 LED. Такими ось вони як лампочками зроблені, ці гірлянди. Коштували 325, зараз 300. Це така у них є ще LED-стрічка продається 500 сантиметрів. 500 сантиметрів довжина, да, з пультом 900 гривень коштує. А у них ще й в коробочках є такі свічки, дивіться, 425 гривень. І такі свічки по 450 гривень, це LED, да, свічки 3. Так, свічки. Так, тут що написано? Угу. Якось можна. А, скільки вони горять? Ні, це звичайні. Парафіновий воск, це парафінові свічки. 3, 450 гривень. І тут також, мабуть, парафінові, да, я так розумію, свічки. Свічка, матеріал парафін, пластик і сталь. Ну, З парафіну от свічки горять, 425 гривень коштують. Отакі є ще у них свічки. Ага, арома свічки з полуничкою, так пахнуть класно. 90 гривень коштують, тут 9 штук їх. Ще ось такі аромати є по 90 гривень, 6 штук. Ой, тут різні аромати, класно. А ось такі свічки 350 гривень коштують. Ого, яка велика коробочка, скільки ж тут свічок в цій коробочці. Получається 20 свічок по 2,3 грами. Так, а ну що тут парафін? Ні, це, мабуть, якось вони по-іншому зроблені. Матеріал стеарінов, що це таке? Не можу зрозуміти матеріал українською, де тут. Довга тонка свічка, стеарінова. Ну, це я не знаю, що за матеріал, вони такі важкенькі оці свічки. Може, вони довго будуть горіти. 350 гривень коштують. Гірлянди завжди низька ціна, 135 гривень, довжина 290 сантиметрів. І зараз я вам ще покажу, які вже дуже великі знижки на гірлянди. Гірлянди новорічні, всі йдуть зі знижками. Дивіться, от ті, що коштували 1299 600, є навіть за 75 гривень ось такі гірлянди. Ці гірлянди довжина 195 сантиметрів. Далі ось так знижена ціна на 490 сантиметрів, коштувала 350, зараз 200. Тут все по номерам ви можете подивитися. Це я вам показала, наприклад, 11 номер, зараз 10 номер, коштувала 600, зараз 350. От, будь ласка, 10 номер, ось так вона буде горіти. Скрізь є зразки, ціни знижено дуже багато гірлянд ідуть зі знижками. Коштувала 1,5, зараз 750. Тут коштувала 1700, зараз 850. Ось така, наприклад, 12 номер акція, коштувала 500, зараз 400. І скрізь ви можете подивитись, як вона горить. Там є зразок. Показую вам, що всі ціни знижено на гірлянди. Бачите, і на дуже великі гірлянди коштувала 2700, зараз 1350. Гарні ціни. І така ось гірлянда 350 гривень замість 500. Така як кільце. А ось оця зараз покажу, як вона горить, коштувала 2, зараз 900. Більше, ніж 50% знижка. 14 номер. От показую вам, як вона виглядає. Бачите, це кільце. Зараз вона коштує 900 гривень, а коштувало 2. Свічки такі по 125 гривень, LED-свічка 125 гривень. Так, я більше хочу показувати те, що перечеркнута ціна. Коштувала, дивіться, 1700, оця LED-гірлянда, а коштує 650. Більше, ніж 50% знижка. 7,9 метрів, 400 LED, ось така гірлянда. Дуже велика знижка, 790 сантиметрів, таймер для вулиці.
Гарні знижечки. На всі гірлянди йдуть знижки. Ті, що коштували 199, зараз 135. Тут навіть більше, ніж 50% знижка на цю гірлянду. 249, зараз 115, 12 сантиметрів. Номер 4, дивимось, ось така вона буде зірочка горіти. Показую вам ближче, як вона горить, оця зірочка. Так, ну на всі гірлянди знижка. Ось номер 3, наприклад, такі гарненькі, 135 замість 200. Ось вони, цей зразок номер 3. Так, а в довжину вони йдуть 190 см з таймером. Ціну знижено LED гірлянда замість 249 150, 290 см. Ось отака гірлянда. Такі 350 замість 549. Тут довжина 150 см, номер 6. Ось вони такі, але їх не вімкнули чомусь, як вони горять. Було б цікаво також глянути, чомусь на цій стороні не всі вони вімкнули їх. Ось такі різні гірлянди, оці по 200 гривень замість 300, і тут 350 коштували, такі як шишки з таймером, а це і є шишки 135 сантиметрів. От дивіться, це восьмий номер, знижена ціна, і на сьомий номер. Все можна подивитись. Ой, ще гляньте, яка гарна, як деревом зроблена. Дерево гірлянда коштувала 750, зараз 550. Ось така гірлянда. Ще така зірочка замість 500 коштує 300 гривень, 10 лет, 66 сантиметрів в висоту ця зірочка. Так, а дерево у нас в висоту виходить 46 сантиметрів. Сніговичків я не показую, я вам тільки свічі показую і свічники. Ліхтарик 300 гривень. Ось отакий ліхтарик гарний з ручкою. Отакий. А коштував цей ліхтарик 450 гривень. Також свічки, LED-свічка в такому кольорі замість 150, 115. І ось дивіться, яка велика свічка, така з різдвяним декором, замість 185 коштує 115. Хотіла кришку відкрити, показати. Зараз відкрию. Да, вона так на силіконі. А, це просто банка. Що я вже другий раз вам кажу, це ж банка, 115 гривень. Отака міцна в неї кришка. Зручно, до речі, тільки маленька, якось щось насипати. 115 гривень. Так, із свічок і свічників, ось іще такий ліхтарик. Ліхтар 650 замість 850 гривень. Я гномів цих всіх не показую вже, тільки одна тема в мене. Ось ще свічки такі, да, 135 гривень, це ж я їх і хотіла показати. Замість 175, їх тут два види.
Ну, так сказати, що прям вони різдвяні, оці більш, да? Ну, да, ну, різдвяний декор. Ну, головне, що пахнуть, да, приємно. О, ці класно пахнуть. Ще дивіться, які червоні є, 135 гривень, замість 175, 8 см висоту. Червоні більше порозбирали. Угу, більш такі ароматні, класні. А це, мабуть, ці, що ялинкою пахнуть, зелені, мені якось сподобались. Хочу собі якусь таку купити аромат зими. Ой, ну ця ні, мало пахне, то якась наче інша була. Так, ялинкою пахла класно. Такі високі кухолі, дивіться, по 100 замість 150. Різдвяні. Хто ще не купив на подарунок, може скористатися. І маленькі такі по 75. Так, я вам показувала тільки свічки, гірлянди. І ще ось тут у них є такий, ніколи я його і не показувала, олень такий світиться, дивіться, він коштує 1,5 цей олень, а коштував 3000, 63 см висоту, 22 на 145. Ось отакий олень. До речі, що це я його не бачила. Ось на нього знижено ціну. Хто хоче собі оленя, скористайтесь моментом, можна купити. За 1500 гривень знижка, да, така виходить, коштував 3, 50% знижка. І на всі оці дерева, ось такі, які світяться, гарненькі, там для прикладу я вам показала, але тут уже більш високі. Ось, наприклад, коштувало 900, зараз 600, в висоту 150, да, сантиметрів. Таке в висоту 90, 80, коштує 800 гривень. Ну так, показую вам, що ціни всі ці знижені на оці дерева. Вони гарно виглядають, дійсно. Зараз ще покажу ось цей свічник величезний, ліхтарик, 850 гривень. Ось такий високий ліхтарик. Дуже багато знижок в Юскі. Приходьте, купляйте, поки знижки дуже гарно. Можна купити ці гірлянди гарні, особливо це дерево. Ну, прям, ну, дуже гарно виглядає. 550 гривень, зірочка оця за 300. Дякую, що дивитесь мій канал. Хочу побажати всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!